Підсумки вівторка на телеканалі Бессарабия ТВ, в студії Тетяна Бежанар. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мова піде про таке. Удар по гаманцям, чергове подорожчання тарифів на електроенергію, боротьба із корупцією на місцях, як посадовці руйнують старі схеми. Очільниця Білгород-Дністровського виступила за заповідник. Та чим вражали у попередні роки туристів Аккермана, розкажуть наші кореспонденти. Далі про ці та інші події розлогіше. Черговий удар по гаманцям. Вже з 1 березня українці сплачуватимуть за використані кіловати більше. Нові тарифи на електроенергію вже вступили в силу. Як до цього ставляться акерманці та яким чином вберегти себе від донарахувань, в наступному сюжеті розкаже Олена Малоїван.
Первый день весны украинцы встретили очередным повышением тарифов на электроэнергию. Уже с 1 марта они со своих кошельков будут выкладывать еще больше денег за оплату коммуналки.
Первое число, то, что потребитель дал по факту. 100 киловатт у нас будет в городской местности 57 копеек, от 100 до 600 киловатт 99 копеек. То, что будут потреблять потребители свыше 600 киловатт, гривна 56. В населенном пункте, в сельской местности получается то же самое, только 150 киловатт. Разница идет в киловаттах. Тарифы, цены одинаковые, а киловатты в городе дается лимит 100, а в селе 150.
Для аккерманцев эта новость не новая и не самая приятная. Люди сетуют, как им жить дальше, ведь пенсии и зарплаты минимальные. Татьяна Евгеньевна работает в доме малютки. Как рассказывает женщина, в этом году им уменьшили зарплату. И той суммы, которую она получает, едва хватает, чтобы оплатить все коммунальные услуги. Уже не говоря о затратах на продукты и одежду.
Ну а зачем эти подорожания? Я не понимаю, зачем они? Чтобы в карман положить себе там денежки наши? Это, конечно, ужасно с нашими зарплатами не европейскими. И подорожание сумасшедшее, уничтожают Украину и народ. Вот что я могу сказать.
Не согласна с новыми тарифами и Татьяна Ивановна. Хоть она и старается изо всех сил экономно использовать электроэнергию, однако ежемесячно сталкивается с проблемой лишних киловатт в квитанции.
Я негативно отношусь ко всему, вообще ко всей этой политике нашей, потому что они уничтожают нацию, уничтожают генофонд наш. И Нет объяснения всему этому.
Если с ценами на электричество рядовому украинцу бороться еще сложно, то с доначислениями вполне реально. Чтобы избежать лишних киловатт в квитанции, вам необходимо зайти на сайт Одесса Облэнерго, зарегистрироваться там в личном кабинете и внести показания счетчика за текущий месяц. В течение нескольких минут вам приходит квитанция на электронный адрес. Если же у вас нет интернета, работники РЭСа советуют позвонить на горячую линию и сообщить показания счетчика. Однако многие аккерманцы столкнулись с тем, что не могут туда дозвониться.
Я вот звонила, никак не могу в РЭС дозвониться. Ни в Одессу, ни сюда. Я уже 2,5 часа туда звоню. И никто нам ничего не отвечает.
Елена Малайван, Андрей Романовский, Виталий Солодухин, Бессарабия ТВ.
СБУ ліквідувала великий конвертаційний центр в Одесі. Група зловмисників створила незаконну схему проведення фіктивних фінансово-господарських операцій з використанням банківських рахунків, виведенням грошей за межі України на рахунки офшорних компаній, а також із незаконним обміном іноземної валюти та дорогоцінних металів в особливо великих розмірах. Членів угруповування затримали. Правоохоронці провели 11 обшуків, у тому числі на відомому одеському ринку «Книжка», під час яких вилучили понад 20 мільйонів гривень та вогнепальну зброю. Слідчі дії тривають. У спальному районі Одеси поліцейські викрили чергове казино, на які тільки хитрощі не йдуть зловмисники. При цьому не забувають і про конспірацію. Більш докладніше в наступному сюжеті розкаже Тетяна Карпенко.
На вид, казалось бы, обычная квартира. Но что происходило за закрытыми дверьми, знать могли только любители азартных игр. В пятиэтажке в одном из спальных районов Одессы предприимчивые дельцы зарабатывали, организовав игорный дом.
Малиновским отделом полиции проводится досудебное расследование по факту организации незаконного игорного бизнеса. В одной из квартир пятиэтажного дома, расположенного на улице Филатова, злоумышленники, пользуясь слабостью некоторых граждан к азартным играм, используя все необходимые меры конспирации, незаконно обогащались, организовав запрещенным законом игорный
Осознавая последствия своей противоправной деятельности, правонарушители позаботились о мерах конспирации. Помещение со всех сторон оборудовали камерами наружного видеонаблюдения, а для того, чтобы рядовому гражданину открыли дверь и впустили внутрь, предварительно необходимо было осуществить сигнальный звонок с мобильного телефона.
Мы вообще съезжали отсюда, мы закрываемся. За последние дни. Я только недавно пришла сюда как бы на работу.
То есть вы здесь работаете, я понимаю, да?
Ну, сижу пока, да.
А кем вы работаете здесь?
Кассиром.
Кассиром. Ясно. А как называется заведение это? Есть название какое-то? Хорошо. А кто субъект предпринимательской деятельности, кто организовал это заведение?
Мне надо связаться с человеком.
Вы можете назвать фамилию хотя бы, имя, отчество? А? Вы отказываетесь называть?
Я не знаю.
Ну, имя, с кем вы собираетесь созваниваться?
С кем вы собираетесь созваниваться?
Имя этого человека.
Виталий.
Виталий?
В заведении работал администратор, в обязанности которой входило, следуя соответствующей конспирации, встречать и провожать гостей до дверей, принимать за игру деньги, предоставлять доступ посетителям к азартным играм и угощать их слабоалкогольными и безалкогольными напитками. В ходе обыска в квартире обнаружили 8 столов с компьютерной техникой, сервер, оргтехнику, черновые записи и бухгалтерию, а также деньги, полученные от преступной деятельности и базы данных игроков.
Листки бумаги, похожие на визитные карточки, с названием в ходе обыска. Всего раз, два, три, значит, которые составляют буквы Club Car, как бы мячей с цифрой 7. Вот. Есть цифры, на каждой индивидуально. Также обнаружена следователем карта участника. Ну, надпись «Карта участника» синего цвета. С другой стороны. Надпись. За необхідною інформацію щодо використання картки учасника ви можете звертатися до адміністрації закладу. Изображены круги с цифрами.
Оборудование, документы и денежные средства в сумме более 3000 гривен изъяли. Следствие продолжается. Татьяна Карпенко, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ.
Голова Кілійської райради застеріг чиновників від участі у старих схемах і розкраданні бюджетних коштів. За словами Павла Бойченка, не всі чиновники і підрядники, які мають відношення до бюджетних коштів, зрозуміли, що часи змінилися і продовжують заробляти за старими схемами. Такий висновок в райраді зробили після того, як одна із кілійських громадських організацій провела аналіз кошторисної вартості робіт на одному із соціальних об'єктів району. Чиновник зазначив, що буде жорстко припиняти будь-які прояви корупції. Далі цитую. «Хочу предупредить всех, мы не остановимся ни перед чем. Вам не поможет никакая крыша, связи и знакомства. Любые завышения стоимости работ будут расцениваться нами как воровство бюджетных денег. И всем, кто к этому будет причастен, придется понести и политическую, и уголовную ответственность». Система електронних державних закупівель через Прозоро вже крокує просторами України. Багато міст успішно проводять тендери і при цьому все прозоро та доступно кожному. У Білгород-Дністровському теж планують скористатися цією послугою. Які переваги вбачають, дізнавалася Тетяна Карпенко.
Система электронных государственных закупок «Прозоро». О ней много говорят и пишут. Стартовала она еще в 2015 году. На сегодняшний день работает в пилотном режиме. Главный принцип нового подхода говорит сам за себя. Все должно быть прозрачно. Кроме доступности, система призвана сэкономить государственные деньги. Денис Кеменчиджи, новоизбранный депутат Горсовета, был инициатором внедрения этой системы в Белгород-Днестровском.
Надо идти по пути экономии.
И открытость – это огромная открытость. Сейчас никто не знает, когда проводятся эти толком тендеры, кто в них участвует и как в них участвует. И все прекрасно понимают, что участвуют только обычно одни и те же люди и определенный круг лиц. Тут участвует кто хочет.
В Белгород-Днестровском на одном из заседаний исполнительного комитета поступило заявление от руководства города проводить государственные закупки через систему Прозорро от 30 тысяч. Дескать, это хорошая возможность максимально прозрачно использовать бюджетные средства, дабы каждый мог видеть, как проходят торги и какая сумма была потрачена. Но почему выбрали именно эти цифры, неизвестно. По словам Дениса Кеменчиджи, он готов внести на рассмотрение предложение проводить закупки от 10 тысяч. Однако, прежде чем эта система заработает в городе, нужно пройти определенную процедуру, заверил депутат.
Первое, что необходимо сделать, это чтобы все распорядители бюджетных денег определились, в какой торговой площадке они будут работать. На данный момент существует 8 торговых площадок, все они, в принципе, по функционалу одинаковы, но они отличаются дизайном и больше для предпринимателей расширенные возможности сугубо для предпринимателей. То есть есть разные платные там контенты по фильтрам, по еще чему-то. Но это для предпринимателей. Для розпорядників коштів Прозорро идет полностью бесплатная, и все аукционы, которые проводятся, все тоже бесплатные. Единственное, то есть они действительно отличаются дизайном, и все распорядители денег должны для себя определиться, в какой одной платформе они будут работать, чтобы мы могли провести комплексное обучение, пригласить представителей этой платформы, и они провели обучение.
В принципе, на самом сайте Прозорро все доступно и понятно. Четко расписаны этапы торгов и покупок. Далее дело за малым – регистрация. Нужно только выбрать определенный статус – гость, заказчик или участник. Все должно происходить соответственно установленного регламента системы Прозорро. Участвовать в торгах могут предприниматели со всей Украины, только если они выдерживают условия конкурса.
Да, подается заявка. Второе, происходит процедура, ну, подачи предложений. Она идет в три этапа. Можно менять цены будет предпринимателям в три этапа. Не раскрывается, кто предприниматель, до последнего этапа. Только в последнем этапе будет видно, кто предлагает эту сумму. То есть, чтобы не было сговора среди предпринимателей, они все идут как анонимные и раскрываются они только на последнем уже этапе конечных ставок. Когда они сделают последнюю ставку, будет видно, кто принимал участие.
Полный переход на новую систему государственных закупок состоится до 1 сентября 2016 года. Так или иначе, чиновникам всем советам и администрации придется изменить подход к торгам. Как эффективно это повлияет на экономию бюджетных средств, покажет время. Татьяна Карпенко, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ.
Прикордонники Ізмаїльського загону затримали браконьєрів, які виловили понад 500 рибин. Сьогодні вночі стражі кордону відділу Болград затримали трьох громадян України на березі озера Ялпух. В багажному відділенні автомобіля ВАЗ правоохоронці виявили понад 500 рибин різних видів та заборонені знаряддя лову. Ліскова сітка завдовжки понад 1 кілометр. Порушників притягнули до адміністративної відповідальності. Попередня сума завданого збитку складає понад 72 тисячі гривень. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Рибу та сітки правоохоронці вилучили. У Білгороді-Дністровському визначилися із новими назвами старих вулиць. Мер міста вже підписала відповідне розпорядження. Загалом перейменували 22 вулиці, 15 провулків та один парк. Отож, як відтепер по-новому звучатимуть транспортні артерії Аккермана, дивіться в наступному сюжеті. Всього під дію закону про декомунізацію Білгороді-Дністровському потрапило ряд вулиць, а також парк Леніна. Віднині вулиця Блюхера стала Паустовського, Дзержинського – Миколаївська, Енгельса – Військової слави, Калініна – вулиця Незалежності. Вулиці Кірова змінили назву на Єврейську. Самі ж акерманці неоднозначно ставляться до такого рішення.
Очень плохо.
А чем вы можете это аргументировать?
Ну, зачем переименовывать? То, что было. Раньше, по-моему, было все очень хорошо.
Наверное, пора <laughs> избавляться от пережитков Советского Союза.
Если это не ударит по карману нищих людей, пусть ставят.
Стара вулиця Котовського змінила свою назву на Вірменську, Крупську перейменували на Запорізьку, Куйбишева на Тіверську, вулиця Лазо тепер Портова, Леніна – Михайлівська, Леона Попова – Грецька, Радянська – Свято-Георгіївська, а Свердлова – Соборна. Акерманці кажуть, що не встигли звикнути до старих назв, як вже з'явилися нові.
Ну, уже не привыкать, потому что я тут родился и вырос. Когда мне было лет, наверное, 12-15, уже не помню, улицу Портовую поменяли на Леона Попова. Вот тогда, да, что-то оно там было такое, что вот не надо было бы, зачем, это старое название, все хорошо. А сейчас как-то уже ко всему привык с этим всем за 2 года бардаком в Украине уже ничего не удивляет.
Вулиця Фрунзе віднині Слов'янська, Чапаєва – Буджацька, Щорса – Дунайська, Димитрова – Болгарська. Жителі міста не хочуть змін в назвах вулиць і провулків. Їм потрібен порядок і матеріальне благополуччя. Кажуть, що від декомунізації краще не заживуть.
Ну, честно говоря, не особо в восторге. История есть история, изменять ее.
То есть вы категорически против, да?
Да.
Плохо. Плохо. А зачем деньги тратить на эти улицы?
Что сейчас такая у нас изобилие, что надо обязательно улицы переименовывать, а?
Страна и город очень нуждаются в деньгах, переименовывать именно в это время не надо. Потом, может, да.
Нову назву отримала й вулиця Шансера Марата. Тепер вона педагогічна. Карла Маркса – Коцюбинського, Орджонікідзе – Чорноморська, а вулиця Червоноармійська тепер носить назву Козацька. Також зміни торкнулися провулків і парку Леніна. Віднині він став Михайлівський.
Отношусь не очень хорошо из-за того, что время тяжелое, людям нужно будет переделывать паспорта, людям нужно будет переделывать домовые книги. Очень много документов – это хождение по всем этим бюрократическим инстанциям, это опять же забирание у людей денег, которых и так в нынешнее время тяжелое время. Мне кажется, это не своевременно, и это не то, что сейчас нужно Украине. Не переименовывание и не сваливание памятников. Нужно хотя бы наладить людям, украинцам, жизнь, достойные зарплаты, пенсии. Мне кажется, на это надо делать акцент. Не переименовывать, не запрещать русский язык, потому что не будет тогда мира на Украине.
Наразі жителі Бессарабії бояться зайвих витрат і не розуміють, навіщо марнувати гроші на зміну назв вулиць, якщо сьогодні є ряд більш важливих проблем, які потребують негайного рішення. Чи зроблять нові назви вулиць життя міста краще, покаже лише час. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. Саратські вогнеборці врятували приватний житловий будинок. Рятувальники за 12 хвилин прибули на місце події, де відкритим полум'ям горів дерев'яний сарай під шиферним перекриттям, в якому власники зберігали дрова, вугілля та купу старих речей. Була загроза розповсюдження вогню на поряд розташований житловий господарський будинок. Вогнеборці локалізували та ліквідували пожежу на загальній площі 20 метрів квадратних. До гасіння вогню залучили одну одиницю пожежної техніки та 5 чоловік особового складу. Причина загорання наразі встановлюється. Очільниця Білгород-Дністровського виступила за створення заповідника на території Акерманської фортеці. Більше того, каже, що знає, звідки взяти гроші на реставрацію твердині. Найефективніший спосіб – отримання грантів. Каже, що це можна зробити за умови, якщо комунальним підприємством «Фортеця» керуватиме саме мерія Білгород-Дністровського. Так це чи ні, дивіться в наступному сюжеті.
Виконавчим комітетом Білгород-Дністровської міської ради у 2008 році розпочата робота по розробленню документації щодо створення державного історико-архітектурного заповідника в місті Білгород-Дністровському. З метою продовження даної роботи просимо допомогти в отриманні інформації щодо приналежності та статусу пам'яток археології національного значення, який розташований на території міста Білгород-Дністровська.
З таким текстом виконком Білгород-Дністровської міської ради нещодавно звернувся до Міністерства культури з проханням надати пошагові рекомендації щодо створення заповідника на території Акерманської фортеці.
Белгород-Днестровский городской совет занимается тем вопросом, которым до сегодняшнего дня областной совет, к сожалению, не занимался. Но почему-то вот в процессе принятия решения передачи крепости от областного совета городу почему-то возник вопрос о создании заповедника. Где были 5 лет эти люди, которые этим вопросом совершенно не занимались? Вот это у меня вызывает определенные вопросы.
Мер Алла Гіна каже, що наразі міська рада вже залучилася підтримкою Міністерства культури в отриманні гранту «Великий проект» від Посольського фонду США. Але, як зазначає очільниця міста, отримати ці $500 000 можливо лише за умови, якщо комунальне підприємство «Фортеця» буде у місті. На самому ж сайті таких умов нема. У графі «Вимоги до претендентів» сказано, в конкурсі можуть брати участь кваліфіковані установи. За визначенням фонду, це зареєстровані відповідальні некомерційні установи, такі як неурядові організації, музеї, керівні заклади культури чи подібні інституції, які доведуть, що мають відповідний досвід та можуть керувати великими проектами збереження культурної спадщини. Депутати шостої каденції кажуть, що у даному питанні варто розрізняти, який саме це буде заповідник.
Нужно четко определиться тогда городскому совету сегодня, по какому пути мы идем, историко-культурный или историко-архитектурный. Потому что, получив грант от Министерства культуры на перспективу создания историко-культурного, он абсолютно кардинально меняет положение.
Однак наразі поки депутати обласної ради не прийняли рішення про передачу повноважень управління КП «Фортеця» Білгород-Дністровській мерії.
Областной совет не принял решение, которым должен был перевести из сферы управления учреждений культуры непосредственно управление областного совета, заключение договора о сотрудничестве областного совета на этой стадии является невозможным.
Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. В Ізмаїлі СБУ затримала на хабарі завкафедрою факультету. Співробітники Служби безпеки України спільно із прокуратурою викрили на хабарництві завідуючого кафедрою Ізмаїльського факультету одного із київських вищих навчальних закладів. Здирник систематично вимагав кошти від заочників за здачу екзаменів, погрожуючи завалити сесію. Правоохоронці затримали завкафедрою в центрі Ізмаїла під час отримання $1200 від студента. Відкрите кримінальне провадження, тривають оперативно-слідчі дії для встановлення інших фактів отримання хабарів викладачем. Нерозділене кохання стало причиною для самогубства одеситки. До патрульних поліцейських звернулись перехожі, які повідомили, що невідома жінка планує стрибнути з п'ятого поверху будинку по вулиці Преображенській. Правоохоронці відразу ж приїхали на місце пригоди, де 44-річна жінка знаходилася на сходовій клітці. Завдяки спритності патрульних і перешкоди у вигляді дротів жінку змогли зловити з вікна і врятувати їй життя. Правоохоронці негайно викликали швидку допомогу. На запитання, що стало причиною такого вчинку, вона відповіла – нерозділене кохання, повідомляє інтернет-видання «Уніан».
Фахівці економічного управління надали звіт про реалізацію програми розвитку туризму у Білгород-Дністровському. Були моменти, які дуже бурхливо обговорювали. Що викликало невдоволення у присутніх, дивіться в сюжеті Олени Малойван.
Минуло 4 роки роботи і прийшов час відзвітувати, що ж вони зробили задля того, аби розвинути туризм у Білгород-Дністровському. Перш за все розказали про те, що разом з іноземними партнерами вони брали участь у проєкті реставрації парку Леніна, що нині зветься Михайлівським.
Партнер в реализации вот Европейского Союза совместно с операционной программой Румыния, Украина, Республика Молдова, средневековой тур. То есть реставрация, ну, знаки, ротонда, как говорится, в парке Ленина. Ну, это наше участие. На сегодняшний день уже, в принципе, мы готовим финальный отчет, и, в принципе, данный проект мы уже, ну, заканчиваем. Сдаем финальный отчет нашим партнерам, в принципе, проект уже, ну, на стадии завершения.
В планах також була розробка рекламно-інформаційного забезпечення. Цю роботу виконало комунальне підприємство «Аккерман Турінвест». Однак скільки витратили грошей, не повідомили.
Были разработаны буклеты, в которых бы содержалась короткая информация о тех объектах, которые находятся на территории города. Ну, чтобы было интересно посетителям города, гостям, чтобы они знали, где что находится, как расположено, и небольшая информация.
За словами Наталії Коваль, починаючи з 2010 року з метою популяризації туристичного потенціалу Білгород-Дністровського проводяться конференції, круглі столи, на яких і презентують нові екскурсійні програми, проекти туристичної інфраструктури, обмінюються практикою та досвідом.
Мы приглашали, у нас с нами плотно работал ТИЦ, туристический информационный центр, который помогал нам в разработке данных мероприятий.
Як розказує Наталія Коваль, в розвитку туристичної діяльності особливу увагу приділили відновленню комунального підприємства «Аккерман Турінвест». Це викликало неабияке незадоволення у присутніх. Мовляв, якщо воно неефективне, немає сенсу утримувати таку організацію.
Неэффективна какая-то там организация, которая этим занимается, ликвидировать ее, создать новое. У нас сегодня общественники, ну, активно помогают развивать наше государство, свое место, город, поселок, село. Пригласите их, создайте координационный совет. Помогите, люди вам за даром помогут это сделать. Вы найдете, вы знаете, сколько нереализованных, грамотных, умных людей находятся вот за дверями этого помещения, потому что, ну, не могут они себя как-то еще проявить.
Важливим кроком у розвитку туризму Аккермана стало налагодження міжнародних зв'язків, зауважила Наталія Коваль.
Является следующее мероприятие. Это подписание соглашения о сотрудничестве между Белгород-Днестровским и городами Санок, Республика Польша, Тыргу Нямц, Тыргу Окна, Румыния. Ну, еще идут переговоры с другими городами-партнерами, которые могли бы помочь нам в инвестировании в туристическую инфраструктуру.
В реалізації програми розвитку туризму виникали непорозуміння з керівниками деяких баз відпочинку, які вважають, що інформаційний центр може відібрати у них клієнтів, а також були проблеми з недостатньою кількістю інформаційно-роздаткових матеріалів. Однак Наталія Коваль пообіцяла, що усі недоліки вже взяли до уваги та будуть над ними працювати, аби не повторювати помилки минулих років.
Подписание соглашения о сотрудничестве между Белгород-Днестровским и городами Санок, Республика Польша.
Олена Малайван, Андрій Романовський, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.
Такими були новини дня, що минає. А ми побачимося з вами вже завтра, як завжди, о 18 годині на телеканалі Бессарабия ТВ. На все добре та хай щастить!